Усе завершиться не там, де стріляють, а там, де мовчать. І не тоді, коли впаде останній дрон, а коли впаде остання брехня, сказав він. Його називають по-різному – знахар, білогір, хранитель трав. Але всі знають, якщо він говорить, то це варто почути. Хто такий цілитель з Курщини? Про нього ходили легенди ще до чотирнадцятого року. Живе на прикордонні, там, де земля Курська торкається межі Слобожанщини. Кажуть, його хата не має адреси, а сам він не записаний у жодному реєстрі. Та коли війна охопила весь регіон, він не втік. Він залишився, бо щось побачив у вогні. У травні він вийшов до людей і сказав: війна скоро закінчиться, але не так, як усі думають. Це не Україна йде до перемоги, це світ наближається до межі, після якої вже нічого не буде таким, як раніше. Україна стане першим народом, який подолає ворога не лише силою, а правдою. Але перед цим має згоріти стара мова, стара думка, стара звичка. Він попередив: окупанти зникнуть не внаслідок штурму, а внаслідок внутрішнього розпаду. Росія не витримає зими дві тисячі двадцять п'ятого. Зима пожере своє ж породження. Навесні дві тисячі двадцять шостого Україна стане центром перетворення світового порядку. Знахар описав чорний люк, момент, коли на півночі щось впаде і весь південь затремтить. Тоді в одному з міст Золотої кільцевої Росії, що ніколи не бунтували, раптово розпочнеться повстання. І за три доби Москва перетвориться на кам'яну залу без голосу. А далі порожнеча. Він сказав: поки Кремль мовчить, світ слухає Україну. Який кінець чекає на Україну? Україна не просто виграє війну, вона виграє майбутнє, але не вся. Частина залишиться в минулому, як листя, що не змогло втриматися на гілці. Це буде кінець для олігархічної моделі, замість неї зросте нова еліта, що народиться з волонтерів, воїнів, учителів. І для політичної апатії народ більше не погодиться мовчати. Також для радянських слів і звичок мова очиститься, суть повернеться. І ще одне. Коли Крим відкриється сам, не буде пострілу, лише вітер, перша сльоза і прапор, який триматиме сама земля.
Цілитель наголосив: Україна стане дзеркалом, у якому кожен народ побачить себе таким, як є. Тому і фінал не буде святом. Це буде день тиші, в якій усе стане на свої місця. І якщо ми зуміємо почути її, отримаємо не просто спокій, а істинну свободу. Істинний кінець не приходить зі звуком пострілу. Він приходить у тиші, коли всі вороги вже переможені, а головний ще стоїть перед дзеркалом. Цілитель неодноразово підкреслював: найбільша битва не на фронті, вона твій серці. Там, де живе байдужість, там і ворог знаходить притулок. Тому справжня перемога настане лише тоді, коли Україна відмовиться боятися свого світла, очистить державу не від росіян, а від російського в собі, і навчиться прощати, не забуваючи. Цілитель передрік. Перша ознака – чорний сніг у березні. Це не буде попіл, це буде знак очищення. Друга – мовчання ворога у відповідь на велику правду. Слова Києва прозвучать, і в Москві не буде жодної відповіді. Третя – поява вогню на місці, де завжди була вода. Це буде знак нової сили, яка зродиться там, де не чекали. Не чекайте миру, створюйте його з того, що маєте. Не чекайте порятунку, ви вже ним стали для інших. Не чекайте пророцтв, ви вже їх живете. Саме так Україна перетворюється з території болю на осередок сили. Сили, що приваблює, сили, що очищує, сили, що не зупиниться, поки світ не знайде нового обличчя, обличчя без маски. Після війни настане не мир, а рівновага нового типу. І саме Україна стане її центром. Центром відродження Європи з новою етикою, новим поколінням, платформою для нових альянсів, де мораль важливіша за зброю, прихистком для тих, хто втік із країн, де свобода задихається. Вони приходитимуть не як гості, а як учні, і питатимуть, як вам це вдалося. На одному з пагорбів над відновленим храмом з'явиться фігура в білому. Це буде не цілитель, це буде той, хто прийшов завершити історію болю і почати главу сили. І на дверях храму буде напис: «Ми були камінням, нас били, але ми стали скелею, ми були полем, нас топтали, але ми стали хлібом, ми були мертвими, але стали голосом, і ми ніколи більше не замовкнемо». Фігура в білому, що з'явилася над відбудованим храмом, несла в собі не владу, а глибоку, тиху мудрість. Її обличчя, якщо його взагалі можна було розгледіти крізь сяйво, було не обличчям конкретної людини, а віддзеркаленням колективної душі, що пройшла крізь горнило випробувань.
Це був символ, втілення незламності, про яку говорив цілитель. Той, хто прийшов, щоб завершити історію болю, був не переможцем у битві, а провісником нового світанку, глави сили, що народилася з глибинного усвідомлення власного «я». Напис на дверях храму: «Ми були камінням, нас били, але ми стали скелею. Ми були полем, нас топтали, але ми стали хлібом. Ми були мертвими, але стали голосом, і ми ніколи більше не замовкнемо». Став не просто епітафією минулому, а живим маніфестом майбутнього. Кожне слово було викарбуване не зубилом, а досвідом, втратами і неймовірною витримкою. Ми були камінням – це про Крим, про першу зраду, про відторгнення, коли здавалося, що нація розсиплеться на уламки. Але ці уламки, замість розлетітися, сцементувалися, утворивши скелю, непохитну і міцну, що вистояла перед будь-якими штормами. Ми були полем, нас топтали, але ми стали хлібом. Це про Донбас, про безкінечні битви, про кров, що поливала родючі землі. Ворог намагався витоптати, знищити врожай, перетворити Україну на випалену пустку. Але замість цього, з цього болю і страждань, виросла нова життєдайна сила, що нагодувала не тільки власну націю, а й дала надію всьому світу. Хліб став символом життєстійкості, здатності перетворювати руїни на джерело життя. Ми були мертвими, але стали голосом. Це про дві тисячі двадцять другий рік, про момент, коли світ давав Україні лічені дні, коли її вже списали. Це про ті страшні дні, коли здавалося, що тиша стане останнім свідоцтвом. Але з цієї мертвої тиші повстали мільйони голосів, які не просто заговорили, а закричали. Голоси, що були почуті від окопів до найвищих міжнародних трибун, що зламали мовчання ворога і змусили світ слухати. І найголовніше, і ми ніколи більше не замовкнемо. Ця обіцянка була не погрозою, а непорушним заповітом, висновком з усіх пережитих випробувань. Це означало, що епоха пригнічення, компромісів із совістю і пасивності залишилася в минулому. Після війни настала не мирна перерва, а рівновага нового типу, динамічна, усвідомлена. Україна дійсно стала її центром, але не центром домінування, а центром тяжіння. Вона стала центром відродження Європи, що змусила континент переглянути свої цінності, свою енергетичну залежність, свою безпекову архітектуру.
З її досвіду народилася нова етика, де чітко розрізнялися добро і зло, де не було місця для компромісів із тиранією, і де виросло нове покоління лідерів, що навчилося не боятися говорити правду. Вона перетворилася на платформу для нових альянсів, де мораль і спільні цінності стали важливішими за геополітичні інтереси та економічні вигоди. Тут збиралися ті, хто шукав не просто сильного партнера, а того, хто розуміє ціну свободи і готовий її захищати. Це були не альянси зброї, а союзи духу. І нарешті Україна стала прихистком для тих, хто втік із країн, де свобода задихається. Це були не лише біженці від воєн, а й ті, хто шукав простір для дихання, для самовираження, для життя за совістю. Вони приходили не як гості чи прохачі, а як учні, спраглі до знань. Вони приходитимуть не як гості, а як учні, і питатимуть, як вам це вдалося? Слова цілителя лунали у повітрі. І відповідь була проста, але глибока. Це вдалося тому, що ми були готові віддати все, щоб стати собою. Це був не кінець, а грандіозний початок. Початок нової епохи для України, яка відтепер мала нести не лише свою долю, а й світло надії для всього світу. Це була історія, що продовжувала писатися вже не шаманом чи цілителем, а кожним українцем, що став живою частиною цієї незламної скелі, цього родючого хліба, цього невмовкаючого голосу. І світ, що спостерігав, тепер розумів: справжнє диво не в тому, щоб перемогти, а в тому, щоб, пройшовши крізь пекло, не втратити себе, а знайти свою істинну сутність.